Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Миколаївський ліцей, вся ліцейна родина згуртувалася. Допомагали кожен, хто чим міг. А потім відбулася страшна подія. 3 квітня 2022 року касетна бомба впала на територію ліцею, пошкодила наш корпус початкової школи, вибила 102 вікна. Враження були і на подвір'ї, і на будівлях ліцею. 12 липня 2022 року повністю ракетним ударом був знищений початковий корпус. Всі були в стресовій ситуації, але кожен розумів, треба щось робити.
Це досить великий мікрорайон нашого міста. І безпосередньо в цю школу можуть приїздити діти з віддалених мікрорайонів і навчатися. Один з корпусів школи був зруйнований вщент, і було прийнято рішення по відновленню саме цієї школи. Тут з'явиться укриття, і тут фактично з'явиться повністю новий, підготовлений за сьогоднішніми стандартами корпус школи.
З чого почалося? Знаєте, з копіткої, дуже цікавої роботи вибора проекту. Да? Мені було дуже приємно, що нас слухали. Нас, тих, які працюють з дітьми. На сьогоднішній момент мені дуже подобається, який буде наш сучасний ліцей.
DREAM взагалі це на сьогоднішній день інструмент, як на мене, найзручніший для співпраці із донорами по пошуку партнерів і по безпосередньо відновленню. Завдяки тим проектам, які є в DREAM по відновленню Миколаєва, ми знаходимо вже успішні кейси і інвестуємо у відновлення міста.